6800, автомобіль 2013 року випуску на механіки з бензиновим мотором 2.4. Але є один дуже цікавий момент по автомобілю, який просто поки не можу в себе прийти від цієї суми. 106 тисяч гривень і акт виконаних робіт, що по машинці мінялося. Якщо буде цікаво, прийдете, почитайте, зараз перераховувати це все не буду. Але скажу так, що по машинці обслужено абсолютно все. Цепки, стойки, колодки, диски, по двигуну цепі натягувачі замінені. Абсолютно все замінено, абсолютно шикарний стан автомобіля. І тим паче за невеликі гроші, і тим паче з такими невеликими косметичними нюансами. Ми маємо повний електропакет склопідіймачів, центральний замок, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, комфортний текстиль салону, ручне регулювання по висоті, плюс до всього мультикермо, голосове керування, надійна механічна трансмісія на 6 ступенів, підігрів передніх сидінь, AUX, AirPods, заправлений кондиціонер, є Bluetooth у нас в магнітолці, 233 тисячі кілометрів пробіга. Також є датчик світла. Комфортно спереду, комфортно ззаду, дивани у нас чистенькі, акуратні. І, друзі, 6800 в продаж за даний автомобіль. Машинка з Америки, були несуттєві пошкодження. У нас є два підфарбованих елемента. Це заднє ліве крило зі шпаклівочкою трохи і праве переднє крило. Всі інші деталі кузова в оригінальному фарбуванні, да й не простому білому, а колір білий перламутр. Автомобіль оснащений лінзованою оптикою, туманочками. Це у нас седан симпатичний, виробництво Південної Кореї. Автомобіль стоїть на легкосплавних чорних дисках оригінальних, плюс до всього стоїть гума 17-та, стоїть зимова гума, спереду трошки гірше, ззаду трошки краще. Автомобіль притонований, хром-пакет з таким цікавим спойлерочком, роздвоєний вихлоп. Тим паче машинка свіженька 13-го року і дуже красива.